Вітаю вас на цьому відео. Сьогодні розберемо самі головні проблеми новачків, які вони можуть допускати на початку свого шляху, які допускаєте і ви, в тому числі. І саме головне, що ви додивились це відео до кінця, тому що я поступово розберу кожну з проблем. Це допоможе першочергово вам її вирішити. І після цього також ще розберемо стратегію, яка допоможе вам торгувати і саме головне робити стабільні результати. Тому давайте перейдемо до першої проблеми, така як відсутність чіткого плану. Коли ви тільки проходите навчання, саме базове в моєму каналі, ви потрапляєте до ком'юніті і далі ви вже залишаєтеся, можна так сказати, сам на сам. Звісно, що у вас є чат, є внутрішнє навчання, але після того, як ви пройшли основне навчання в загальному боті, для вас це все. Ви опанували певну стратегію, приймаєте участь на торгових сесіях, і всі знання, які у вас є, вони накопичуються, накопичуються, накопичуються. І з часом вам здається, що на початку все виходило, а далі вже не виходить, і що ж робити, що ну, наче поробили, нічого не виходить, і що мені робити? Більшість мені так і пишуть. І саме головне, потрібно розуміти, що у новачка, який тільки приєднується до торгівлі, у нього немає чіткого плану, у нього немає чіткої стратегії, яку йому потрібно використовувати для того, щоб робити стабільні результати в торгівлі. І я би радив тут для вас саме головне – це підібрати для себе той час, який ви будете виділяти на торгівлю, не робити це кожен день і дуже багато. У вас потрібен бути чіткий план того, як ви будете рухатись. Тому що ви робите угоди хаотично, і більшість на самому початку пишуть мені про те, що вони відкривають угоди навмання, чи вони відкривають угоди просто там, як їм заманеться, як їм візуально здається, що графік піде вгору чи вниз. Так робити не можна, потрібен чіткий план, тобто чітка стратегія, яку я надам в кінці цього відео. І звісно, що чіткий план того, як ви будете торгувати кожен день. Друга сама головна проблема – це те, що у вас присутня така риса, як жадібність і страх. Цього також потрібно уникати, тому що коли ви тільки починаєте торгувати, можливо, ви торгуєте на торгових сесіях разом зі мною або ж окремо по стратегіям, які я надаю у каналі. І, скоріше за все, коли ви тільки-тільки робите велику кількість плюсових угод, далі ви вже починаєте діяти без стратегії, ви вже, можна так сказати, розкриваєте крила, робите велику кількість угод, яка може в процесі не заходити, і далі у вас вже виникає страх того, що ви можете втратити весь депозит. З цим також потрібно боротися, і саме головне, що можна це виправити, бо в мене на початку було ж таке саме, що я робив велику кількість угод, спочатку заробляв, а потім дуже-дуже боляче впав, втративши велику суму грошей, і після цього просто боявся відкривати угоду. Тому цей елемент потрібно обов'язково пропрацювати для того, щоб в майбутньому воно вам психологічно не заважало торгувати. І не ставитися до торгівлі з тієї позиції, що ось в мене не виходить, все, значить так і буде завжди. Ні, якщо ви будете над цим працювати, то ви обов'язково зможете це виправити і надалі торгувати у стабільний плюс. Третя, сама головна проблема, вона майже як і пов'язана з другою проблемою, це те, що у вас за великий ризик на одну угоду. Що це каже? Це те, що коли ми робимо велику кількість угод, звісно, що ви хочете заробляти більше, і для того, щоб багато заробляти, звісно, що вам потрібен великий депозит. І коли ви розумієте, що, наприклад, зі 40 гривень ви не можете заробити багато, ви ставите вже там 30, 40, 50% від свого депозиту, І в процесі ви просто ловите мінуси і не можете його відбити назад. І тут потрібно мати чітку кількість відсотків на одну угоду, яку ви будете виділяти, яку ви умовно можете дозволити собі втратити в якомусь випадку і точно зможете її повернути. Я би радив на торгових сесіях, як і завжди я торгую, заходити там 1-2% від свого депозиту. Чому? Тому що коли ви будете заходити на 1-2%, ви зможете, наприклад, уникнути мінусу, якщо ви там зробите там серію з 3-4 угод мінусових, ви не втратите там півбалансу, ви втратите там до 10%, які спокійно зможете повернути на наступних торгових сесіях. Тому саме головне — притримуйтеся ризик менеджменту, мані менеджменту, про який я постійно кажу в своєму загальному каналі, і плюс додатково в розділі навчання є про це відео, можете подивитися і спробувати торгувати саме по ньому. Я думаю, що воно вам точно допоможе. Четверта головна проблема — це переторгівля. Коли ви дуже багато торгуєте всередині дня, не даєте собі ніякого відпочинку, робите величезну кількість угод, більше там 100-200 на день, і за цього починаєте втрачати, тому що ви робите перший мінус, потім ще один мінус, далі у вас вже просто грає психологія, ви далі втрачаєте, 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 ви вже не можете з цим нічого зробити, ви думаєте, ну навіщо мені воно це все, чого я втрачаю. А саме головне — уникати переторгівлі, давати собі відпочинок. Як я роблю на торгових сесіях, я торгую, наприклад, двічі-тричі на день по 2-3 години. Це дозволяє мені, наприклад, торгувати, не вигорати в процесі і спокійно собі відпочивати, отримувати стабільний плюс на протязі довгого періоду часу. І як бачите, наприклад, на торгових сесіях на протязі 2-3 місяців у мене стабільно кожен день плюси, чисто за рахунок того, що я даю собі відпочинок і не роблю величезну кількість угод. Звісно, що коли ви новачок, у вас маленький депозит, там менше ніж 1000 доларів, вам потрібно робити велику кількість угод для того, щоб багато заробляти. Але з часом, якщо у вас буде більше депозит, ви зможете зробити трішки меншу кількість угод, але заробляти так само або навіть більше. Тому не переторговуйте, торгуйте там двічі-тричі на день по 2-3 години, якщо у вас дозволяє ваш час, і все буде у вас добре. П'ятий, останній і самий головний пункт – ігнорування навчання та практики. Коли ви тільки потрапляєте до мене в канал, ви проходите базове навчання, далі потрапляєте в канал ком'юніті, де вже є розділ навчання, додаткові стратегії, те, як користуватися ризик-менеджментом і так далі, як торгувати по сигналам. І в процесі ви забиваєте на розділ навчання, на те, що потрібно постійно навчатися. Якщо ви новачок, ви тільки прийшли в цю сферу, звісно, що вам складно зрозуміти більшість термінів, звісно, що вам складно зрозуміти якусь велику там кількість стратегій. І не потрібно забивати собі голову мільярдами стратегій. Як на мене, вам потрібно вибрати якусь одну зі тих, що вам подобається. І для того, щоб її знайти, звісно, що потрібно перепробувати величезну кількість стратегій. І на початку це нормально. Але з часом, коли ви вивчаєте нову, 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 нову стратегію, вона на вас складується, і для вас уже потім всі ці індикатори, вони на графіку як один. Дехто навіть присилає мені скріни, якщо зможу, вставлю на відео, що там у когось увімкнуто мільярд просто індикаторів, що навіть графіку не видно. Це збиває вас як трейдера, ви не зможете із-за цього робити нормальні угоди, чисто того, що ви звертаєте свій погляд на величезну кількість індикаторів, додаєте їх на графік так, що просто свічок не видно.
Так не потрібно робити. Оберіть собі одну стратегію, з якою будете йти постійно. І якщо, наприклад, з часом відчуєте, що вона вам не підходить, або ж ви хочете спробувати щось інше, переходите на наступну і також тестуєте її на протязі місяця. І не здавайтеся там в перший тиждень-два або навіть місяць, тому що перші мої великі гроші прийшли, звісно, що не через місяць, не через два, навіть не через півроку, а прийшли аж через декілька років, коли я зрозумів для себе ось цю базову істину того, як потрібно заробляти. І якщо ви будете використовувати всі ті настановлення, які я вам даю в процесі цього відео, і будете дотримуватися всіх тих правил, які я даю в каналі, ви обов'язково вийдете на стабільний дохід в трейдингу. Тому давайте не будемо далі вже затягуватись на помилках, перейдемо до головної стратегії і я розповім, як по ній торгувати для того, щоб виходити в плюс. Переходимо до головного терміналу і відразу налаштуємо графік. Для цієї стратегії нам потрібен таймфрейм 30 секунд. Натискаємо ось сюди, вибираємо 30 секунд і на цьому все. Далі, що нам потрібно ще додати? Нам потрібно додати індикатор, який має назву MACD. Він у нас залишається стандартних налаштувань і будемо торгувати саме по ньому. Які нам ситуації потрібні будуть для того, щоб заходити в угоду? Якщо ми бачимо на графіку ось таке пересічення, як, наприклад, ось тут на індикаторі, бачимо, що зелена лінія зверху донизу пересікає червону лінію, то в такому випадку ми можемо зайти на одну хвилину донизу. Ось тут вибираємо час, виставляємо одну хвилину і заходимо в угоду, як тільки бачимо пересічення. Таким самим чином воно працює і в зворотній напрямок. Якщо зелена лінія пересікає червону знизу до верху, то це сигнал вгору, ми заходимо до гори також на одну хвилину і отримаємо плюс. Тому давайте знайдемо зараз декілька угод, зробимо з них плюс, і я покажу, як ця стратегія працює на практиці. Ось тут бачимо по євро USD пересічення, заходимо давайте на 100 доларів до гори. І, як бачимо, ситуація майже та сама, про яку я вам описував. Тобто у нас є тут пересічення зеленої лінії знизу до верху. Я зайшов на одну хвилину і очікую з неї плюс. Також, якщо так подивитися на пост-аналіз, бачимо, що тут є певний дзеркальний рівень, можемо його накинути, його тут в цілому видно. Зберігається у нас низхідний тренд, і в цілому це може вказувати про те, що у нас зараз буде розворот, ми будемо пробивати цей рівень і по цьому індикатору йти до гори. Давайте дочекаємось одну хвилину, подивимося, як ця угода себе відпрацює. І в цілому вона, мені здається, достатньо сильною. Ви також цю стратегію з індикатором MACD можете комбінувати. Якщо ви вже знаєте, що таке рівні та тренд, ви проходили навчання, то в такому випадку у вас все буде взагалі максимально топ. Зараз бачимо, що ситуація йде в тому напрямку, якому нам потрібно. Залишається 7 секунд до відпрацювання. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зачиняємось у плюс. Перша ситуація 92 долара. Да, майже скальпінгова ситуація, але плюс є плюс, тому давайте знайдемо ще декілька ситуацій і подивимося додатково, як вони відпрацюють. Бачу достатньо непогану ситуацію. Друга наша ситуація. Бачу пересічення по MACD знизу до верху. І давайте зайдемо на одну хвилину вгору, подивимося, як воно себе відпрацює.
Поки що ми тут знаходимося достатньо низько, у нас тут є рівень підтримки певний, можемо накинути його на графік. І побачимо, що тут ціна зупинялася, це наш такий рівень підтримки. Якщо до цього він був супротивом, зараз він підтримка, тобто дзеркальний рівень. Саме головне, що я хотів сказати, якщо ви торгуєте по цьому індикатору, саме по цій стратегії, ви для себе можете тестувати різні таймфрейми. Про що це каже? Тобто, якщо ви виберете таймфрейм, наприклад, 5 хвилин, або ж 1, 2, там, 3, 15 хвилин і так далі, то ситуації по MACD будуть достатньо сильнішими. А зараз ми торгуємо на 30 секундах, і тут ситуації трапляються частіше, і звісно, що тут їх буде багато, але потрібно розраховувати на перекриття. Тобто, звісно, що іноді ситуації можуть відпрацьовувати в мінус, і це нормально. Саме головне, щоб ви перекривалися, якщо мінуси є, робили, як я кажу, на торгових сесіях, тобто перекрились 2,5х, перекрили мінус, вийшли в плюс, знайшли іншу ситуацію. Ось наразі, як бачите, у нас зачинилося в мінус. Давайте розберемо ситуацію, якщо вона зачинилась в мінус, і це нормально, бачите, ціна пробилась, знову відкатила до рівня підтримки. Я просто зайду зараз на 250 доларів і відчиню угоду ще раз на одну хвилину. Тут 100% буде відкат, тому що тут достатньо сильний рівень, і, як я і казав, ви можете комбінувати, наприклад, цю стратегію з рівнями і трендом, і вона вам буде досить добре допомагати в процесі, тому що рівні і тренд – це взагалі база, яку потрібно притримуватися постійно. Індикатори – це вже більш такий допоміжний фактор, який допомагає вам торгувати в процесі і просто підтверджувати те, що ви думаєте про те, що вам графік буде йти вгору чи вниз. Зараз дочекаємося ще 25 секунд, як відпрацює себе ця угода. По пересіченню по MACD зараз бачимо, що воно трішки звузилось, але нічого страшного, таке буває. Наприклад, якщо по історії подивитися, тут також була схожа ситуація, скоріше за все, воно також могло трішки відкатитися, але потім з часом графік повернувся, як бачите, пішов до гори, і, як бачите, 4-3 секунди ми зачиняємося з вами в плюс, і все відпрацьовує нормально. Давайте знайдемо ще одну ситуацію, я покажу, як вона відпрацює себе, тому що тут, бачите, доволі 50 на 50 були, хочу знайти щось максимально залізне. Третя наша остання ситуація, бачу пересічення по MACD знизу до гори, заходжу в угоду, випадково зайшов на 250 доларів, забув убрати угоду з останнього перекриття. Подивимося, як вона себе зачинить, тому що у нас тут наразі, якщо побачимо, є рівень супротиву, який наразі намагається пробиватися. І також бачимо те, що у нас тут висхідний тренд. Наші мінімуми на графіку оновлюються, тому я зайшов по пересіченню на MACD і дивіться просто, як улітає свічка догори моментально. Просто максимально топове відпрацювання. Ми зайшли в угоду і улітаємо просто в космос. Залишається 30 секунд до відпрацювання цієї угоди. Подивимося, як воно працює. І саме головне, що вам потрібно зрозуміти після перегляду цього відео, це перше, що використати всі ті знання, які я вам надав, стосовно ваших помилок, які ви можете допускати на самому початку, і знайти для себе стратегію, яка буде вам допомагати. Тому можете використати цю стратегію або ж використовувати ту, яка вам подобається.
Як бачимо, ми отримали тут максимально топовий плюс і отримали, як бачите, перший плюс, другий, третій. Тобто у нас угода одна була мінусова, але ми впевнено перекрилися, зробили ще один залізний плюс і на цьому заробили досить непогані кошти. Тому обов'язково використовуйте всю ту інформацію і обов'язково діліться фідбеком після перегляду цього відео.